Гроза.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралася у парк.
Як добре, що ми можемо поїхати у парк.
Я так довго цього чекав. Раф!
Так, ми зможемо подихати свіжим повітрям і чудово провести час. <laughs>
Ви готові їхати?
Так.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сім'я сідає у машину і вирушає до парку. Гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Раф!
Ми вже майже приїхали.
М.
Але звідки ці хмари? Невже піде дощ і зіпсує нам прогулянку?
М.
А ми прихопимо про усяк випадок парасольки. Адже вони є у нас у багажнику, головне їх не забути.
А ми зможемо пограти у щось усі разом, одразу як приїдемо.
Ну, звісно, Бублику. Я саме узяла з собою бадмінтон.
Так.
Ура! Я дуже люблю бадмінтон.
Чому небо стало таким темним?
Так, і що це за звук?
Хм, здається, починається гроза.
Дощ.
Ми ж забули у машині парасольки. Біжімо швидко назад, бо промокнемо і захворіємо.
Лишенько.
О, який сильний дощ!
Ой, гроза! Швидше, швидше.
Як погано, що ми залишили парасольки в машині.
Ой, страшно, страшно.
Дивіться, попереду альтанка. Добіжимо до неї і перечекаємо дощ.
О, страшно.
Ой.
Ну от, ми всі змокли, і дощ, мабуть, ітиме довго. А я так хотіла пограти у бадмінтон.
Не хвилюйся, зірочко. Добре, що ми побачили цю альтанку, то ми намокли не сильно. Цікаво, скоро дощ закінчиться.
М.
О, це дуже просто дізнатися. Треба глянути вгору, і якщо все небо сіре, то дощ ітиме довго. А якщо навколо хмар видно блакитне небо, це значить, дощ скоро закінчиться.
Хе-хе. Ура! Це швидкий дощ.
Ой. Ой.
Ой.
Ой.
Бублику, зірочко, не бійтеся. Грім насправді не хоче вас налякати. Він так передає привіт. А по-іншому не уміє. Давайте ми теж із ним привітаємося. М? Готові? Три, чотири. Привіт!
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 <laughs> А так уже зовсім не страшно. Це грім, напевно, з нами попрощався.
Ой, і дощ, здається, закінчується.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Рррр. Дощ закінчився, і сім'я чудово провела час. Зірочка і Бублик дізналися, що не варто боятися грому. А коли небо хмариться, треба брати парасольки, щоб не змокнути і не захворіти.